За вікном весна буяє багатобарв'ям квітів. А я вам пропоную майстер-клас з виготовлення квітки кульбаби з паперу. Беремо смужку паперу жовтого кольору, згинаємо її навпіл, придавлюємо і робимо маленькі надрізи. Вирізали. Тепер розкриваємо, перевертаємо, край змащуємо клеєм і обережно приклеюємо. Тоненьку смужку паперу зеленого кольору змащуємо клеєм і обмотуємо навколо шпажки. Це буде наше стебельце. Вирізаємо листочки для нашої квітки. Нижній край нашої жовтої заготовки змащуємо клеєм і приклеюємо навколо нашого стебельця. Приклеюємо листочки навколо нашої жовтої шапочки і на стебельце. Ось такі гарні квіти можна використати, прикрашаючи своє приміщення. Бажаю вам успіхів! Гарного вам сонячного настрою!
Добрий день усім, і дорослим, і малим. Пропоную вам зробити паперову квітку мак. Спочатку вирізаємо пелюстки, малюємо їх. Таких пелюстків робимо 5 штук. Робимо надрізи внизу, ось так. Тепер робимо менші пелюстки і вирізаємо.
Тепер беремо олівець і кожен пелюсток загибаємо ось так. Скручуємо начебто. Тепер беремо пензлик і склеюємо ось так нижню частинку. Тепер беремо пелюстки і наклеюємо на кружок. Ось так. По одному пелюсточку. Тепер наклеюємо менші пелюстки. Намазуємо клеєм і між ними менші. Тепер робимо серединку. Беремо чорний папір і ріжемо ось так. Намазуємо клеєм і скручуємо. Ось так. Намазуємо клеєм внизу. Добре. І приклеїмо посерединки. Тепер робимо жовту серединку. Вирізали жовтий кружечок і приклеюємо його всередині мака. Ось так. Поправляємо все. Тепер вирізаємо листочки.
Вітаю! Пропоную вам сьогодні зробити ось таку квіточку із паперу. Нам потрібні папір двох кольорів, клей, ножиці, серветка, клейонка, олівець, пензлик та нитка. Для пелюсток розріжемо папір на 6 однакових прямокутників. Із зеленого паперу виріжемо один великий прямокутник, два однакових менших і один квадрат. Кожен рожевий прямокутник згинаємо навпіл. Потім куточки згинаємо до лінії згину, як вгорі, так і внизу. І бокові сторони теж згинаємо до лінії згину.
Тепер кожну пелюсточку згинаємо ось так навпіл і складаємо по дві. Тепер складаємо їх разом та посередині перев'язуємо ниткою. Тепер повертаємо пелюстки до себе лінію згину і вивертаємо їх від куточка вгору. Спочатку верхній ряд, потім нижній. За допомогою пензлика кінчики пелюсточок трішечки ось так закручуємо. За допомогою пензлика скручуємо стебельце. Тепер змащуємо клеєм та склеюємо. Прямокутники згинаємо навпіл, вирізуємо листя та посередині робимо надріз. З зеленого квадратика зробимо чашечку для квіточки. Згинаємо його по діагоналі навпіл, потім трикутник навпіл і ще раз трикутник навпіл. Тепер малюємо пелюсточку, вирізуємо її та відрізаємо кінчик. У нас вийшла ось така чашечка у вигляді квіточки. Тепер від стебельця відрізаємо шматочок, одягаємо квіточку, робимо 4 надрізи, їх ось так вигинаємо та наклеюємо. Тепер змащуємо чашечку клеєм та приклеїмо до квіточки. Зелені пелюсточки теж можна трішечки закрутити. І тепер приклеїмо листочки до стебельця. Ось така квіточка вийшла. Бажаю творчих успіхів!
Вітаю вас, малята, в нашій образотворчій майстерні. Сьогодні ми будемо робити квітку з паперу за технікою орігамі. Все, що нам знадобиться, різнокольоровий папір та ваше бажання. Ну що, готові? Починаємо. Беремо квадрат паперу 10 на 10 см. Згинаємо його навпіл по діагоналі.
Згинаємо правий кутик до верхнього кутика і робимо складку. Згинаємо так само з лівої сторони. Відгинаємо правий верхній кутик в сторону. Робимо так, щоб краєчок співпадав з нижнім краєм. Робимо складку. Так само робимо з лівого боку. Відгинаємо один шар паперу в сторону. Робимо ніби кишеньку. Притискаємо папір і фіксуємо вкладки. Загинаємо кутик донизу. Те ж саме робимо з лівої сторони заготовки. Робимо кишеньку, притискаємо папір, пригладжуємо складки. Загинаємо кутик донизу. Згинаємо лівий ніжній трикутник навпіл. Те ж саме робимо з правого боку. Клеєм для паперу намастимо трикутник на заготовці і приклеїмо до нього іншу сторону заготовки. Але будьте акуратні і притискайте тільки наклеєні краї, щоб не зіпсувати округлість заготовки з краєчку. Ми повинні робити все акуратно. Треба зробити 5 таких заготовок. Приклеїмо їх одна до одної, формуючи квітку.
Дамо час клею просохнути. Ось така квітка в нас вийшла. Як тільки клей просохне, ми беремо шпажку або щось подібне і вставляємо у квіточку. Ось така гарна квіточка в нас вийшла. Можна зробити 5 або 3 квіточки. Беремо зелений папір формату А4 і будемо робити з нього гармошку. Вийшло ніби віяло з паперу. Намастимо клеєм один край нашої гармошки і приклеїмо до іншого краю. У нас вийшла ось така конструкція. Складаємо букет з квітів у зелену конструкцію. Притискаємо конструкцію по центру і перев'язуємо її стрічкою. Ну що, сподобалося вам відео? Спробуйте самостійно зробити невеличкий букет або просто одну квітку та подарувати її мамі чи бабусі. А наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!